Всім доброго дня! Хочу зняти, бо давненько вже не знімав відео, про щепорізи, дати відповіді на ваші коментарі. Багато є запитань, пишуть. І я попробую в одному відео на самі-самі чаще дати відповіді. Виготовляю по замовленню. Це подрібнювач гілок фрезерний, якщо його правильно називати. Ну, я так, як по привичці, щепоріз. Подрібнює гілки, питання зразу, до якого діаметру. Подрібнює гілки він до 40 мм товщиною. Фракція щепи 30 мм робить, але є фрези на 7 зубів, можна 25 мм робити. І можна на 8 зубів ставити 20 мм робити. Так що тут є вибір від 20, 20, 25, 30 мм. Це товщина. Чим мілкіша щепа, тим тоншу гілку буде рубати, бо на фрезі додаються зуби і навантаження соответственно. Друге питання. Комплектація. Да, можу комплектувати. Повна комплектація якось перед вами стоїть. Це все, все, все сюди входить, двигун, все. Ваша задача прочитати інструкцію, яка придається до двигуна, зробити обкатку двигуну, бо все воно нове. І користуйтеся, заливайте бензин. Можна без двигуна. Ось цей варіант перед вами стоїть, він йде без двигуна. У людини є свій двигун, вона поставить сюди. Всі двигуни ставляться від 6 до 7,5 кінських сил, ті, що є в продажу. Можна ставити від мотоблоків, там дизельні. Ну, в общем, все, що можна. Там запас зроблений великий натяжки ремня, підібрати ремні, це все можна зробити. Як зі мною зв'язатися? Зв'язатися дуже легко. Якщо ви нажмете на мою фотографію, цю, що ви зараз дивитесь уверху в кружочку, відкривається моя сторінка. Під трошки нижче фотографії мій телефон указаний. Він же є телефон, він є Viber, WhatsApp і Telegram. Пишіть, дзвоніть, всім даю відповіді. Є ціна. Ціна тут не можу я її озвучувати, бо це в мене не комерційна сторінка. От якраз по ціні ви не в коментарях мені пишіть, а пишіть або в особисті повідомлення в TikTok, або у Viber, WhatsApp, Telegram, або телефонуйте. І ціну узнаєте. Довольно бюджетний варіант, недорогий, якщо брати, ну, зрівнювати із другими подрібнювачами, такий більш-менш доступний варіант. Ну, звісно, якби дешевше ще було б лучше. Кожного вечора із основного аккаунта, я Влад Олійник, основний у мене аккаунт, я заходжу майже кожного вечора після 9 години вечора заходжу в прямі трансляції. Ви сюди можете приєднатися і задати свої запитання в прямому у мене ефірі. Я його проводжу з гаража, все під руками, все розкажу, покажу. І як виготовити там самому, можна Замовити у мене шківи, можна там фрези, вали з фрезами і остальне доробляйте самі, це буде дешевше вам виготовити. Так що такі всякі питання, яку саме головне, зв'язуйтеся, є в мене телефон, Viber, WhatsApp, Telegram. Все, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Ну, пишіть коментарі, діліться цим відео. Чим більше людей побачить, тим краще буде, якась буде корисна інформація для людей. Все, всім пока, до наступних відео.